Невдоволення мешканців третього під'їзду будинку за адресою вулиця Баяна, вісім можна зрозуміти. Людям вже більше ніж півмісяця доводиться ходити сходами. Через несправність ліфт ще наприкінці лютого відключили комунальники. Люди кажуть, фізкультура звичайно корисна, але ж не для літніх людей і матусі з колясками.
Вже на пенсії і сходити на вісім, на восьмий етаж, випиваєш таблетку від давлення, потім йдеш. Визиваємо, навіть буває скору, і то їм так важко. І почту як приносять.
Постійні проблеми змушують полтавців телефонувати до комунальних служб і завалювати ЖЕД та міськвиконком листами зі скаргами. Щоправда, багато користі це не приносить. Через брак коштів ліфт не включили у план ремонтів на цей рік.
И к мэру мы писали обращение уже неоднократно, и в ЖЭК, и пока все без толку.
Люди обурені. Ліфти в інших під'їздах пропрацювали рівно стільки ж, скільки і у них, але вимкнули механізм лише тут. Чим викликані такі дії комунальників, жителям будинку невідомо. Вони вже здогадуються, усе доведеться ремонтувати за власні гроші. Два роки тому під'їзд вже збирав тисячу гривень, щоб полагодити кабіну. Але цього разу сума значно більша, адже мова йде про капітальний ремонт.
Чи соберемо такі, ми ж всі пенсіонери, це дуже багато, мабуть, грошей треба буде. І ще ми нікого не опитували, ще ми не, не знаємо, чи люди здадуть.
Щоб з'ясувати, скільки ще мешканцям будинку доведеться чекати ремонту, ми звернулися до прес-служби міської ради. Її працівники пообіцяли, дадуть відповідь, як тільки зв'яжуться з управлінням житлово-комунального господарства. На жаль, жодних пояснень ми так і не отримали. Зацікавлені сторони мають право висловити власну позицію з цього приводу.